Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення. В цьому відео пропоную зв'язати ось таку шкарпетку. В'яжеться вона за класичним зразком, з класичною п'ятою та класичним закриттям миска. Ось такий мисок виходить. Ця шкарпетка зв'язана на сорок шостий розмір. По стопі вона йде на тридцять один сантиметр, висота від п'ятки становить двадцять п'ять сантиметрів. Для її в'язання я використовувала ось таку пряжу Lady Yarn Super Wool. В склад входить сімдесят п'ять відсотків акрилу і двадцять п'ять відсотків шерсті. І спиці розміром три з половиною. Отже, для початку в'язання набираємо на спиці по чотирнадцять петель на кожен, на кожну спицю. Набирала я звичайним способом. Звісно, якщо ви будете використовувати спиці меншого розміру і менш об'ємну пряжу, то з такими самими розрахунками у вас вийде менший розмір відповідно. Зазвичай на розмір сорок два сорок три я використовую, набираю дванадцять петель. В залежності від пряжі, якщо вона досить тоненька, то тринадцять. Для менших розмірів одинадцять петель. У будь-якому випадку, перед тим, як починати в'язати, рекомендую зробити, пров'язати зразок, щоб виміряти вашу щільність. Отже, набрано п'ятдесят шість петель по чотирнадцять петель на кожну спицю. Тепер одну спицю виймаю і розподіляємо рівну кількість петель на кожну з чотирьох спиць.
Коли розподілені всі петлі на чотири спиці, розвертаємо, складаємо спиці таким чином, щоб край, наша косичка, дивилася всередину. Далі ще потрібно, перед тим як почати в'язати, потрібно зробити один таку дію. Останню петлю перекидаємо на першу спицю і першу петлю з лівої спиці протягаємо на праву спицю. Це робиться для того, щоб при в'язанні ось цього краю, щоб не було перепаду, щоб був рівний край і не було такої галочки, коли ми починаємо в'язати як перехід першого ряду. Тобто поміняли місцями на обох спицях по чотирнадцять петель. І тепер приступаємо до в'язання. В даному випадку я пров'язувала верхню частину резиночки резинкою один на один, тож і починаємо пров'язувати. Перша лицьова, далі виворітня, лицьова, виворітня. І так пров'язується на кожній спиці всі петелечки підряд. В'язання будемо по колу, парна кількість петель на спицях, тож зручно себе контролювати. Починаємо з лицьової і завершуємо кожне в'язання спиць на одній спиці виворітньою петлею. Перший рядок пров'язаний, і для зручності, щоб постійно не дивитися, це зараз видно після першого рядочку, де в нас кінчик, де початок рядку, а далі в'язання буде йти догори. І для того, щоб не заплутатися в лічбі рядочків, я чіпляю маркер на в'язання. Ось такі маркери у мене.
Чіпляю між першою та другою петелькою і далі, тобто він кожен, кожен раз при кожному рядочку він в мене переходить з одного рядку на інший. Маркери є досить різні, можна використовувати просто ниточку контрастного кольору, можна шпильку використовувати. І також я для зручності використовую, користуюся рахівничком рядочків. Тож цю, цю частину резиночки, вона становить двадцять п'ять рядочків, пров'язуємо по колу. Отже, пров'язано двадцять п'ять рядочків резиночкою один на один. І далі продовжую в'язати ось цю частину до п'ятої. Ця частина в мене займає тридцять рядочків. Просто пров'язую кожну петельку лицьовою. Так як в'язання по колу, то всі рядочки повторюються, і всі рядочки ми бачимо тільки з лицьової сторони. Виворітня у нас залишається на звороті. Тож далі в мене йде тридцять рядочків лицьовими петлями. Пров'язуєте необхідну вам висоту до п'яточки. Це висота йде не до основи п'ятки, а саме ось цього згину. Ось ця висота. Якщо в сантиметрах її взяти, в сантиметрах воно в мене виходить сімнадцять сантиметрів. І далі ще буде п'ята. П'ята займає дев'ять сантиметрів. Тож зустрінемось після пров'язки тридцяти рядочків. Пров'язано тридцять рядочків після резиночки. Тепер переходимо до формування п'яточки. Яким чином? Далі ми будемо пров'язувати лише на двох спицях, які йдуть від початку рядочку. Пров'язуємо також лицьовою гладдю. Пров'язуємо першу, на з першої спиці всі лицьові петельки.
Для зручності я використовую рахівничок. Пров'язали з однієї спиці, пров'язуємо петельки з іншої спиці, усі петельки пров'язуємо лицьовими. З другої спиці пров'язано. Тепер розвертаємо в'язання, першу петельку знімаємо, далі пров'язуємо виворітніми петлями. Пров'язуємо виворітніми петлями, це у нас буде лицьовими один рядочок, в'яжемо другий рядочок. Пров'язали одну спицю петельки з однієї спиці і далі пров'язуємо петельки з іншої спиці також виворітніми петлями. Закінчуємо також виворітньою петлею, розвертаємо, це буде другий рядочок закінчений, розвертаємо в'язання і далі в'яжемо. Таким чином я пров'язую ось цю частину п'яточки, вісімнадцять рядочків у мене займає. Ви дивіться по своїй довжині, яка, яка висота п'яточки вам потрібна. Тож зустрінемось після того, як буде пров'язано вісімнадцять таких рядочків. Вже пров'язано вісімнадцять рядочків п'ятки. Тепер потрібно сформувати, переходимо до формування самої п'яточки ось цієї частини. Яким чином ми це робимо? Для зручності я пропоную перейти на одну спицю. Зараз покажу, яким чином це будемо робити. В мене тут, в мене тут по чотирнадцять петель на кожній спиці. Тобто загалом на двох спицях двадцять вісім петель. Ділимо кількість петель на три. Виходить дев'ять, десять та дев'ять петель. десять петель буде посередині.
Далі що робимо? Першу петельку знімаємо, маркер наразі не потрібен. Пров'язуємо два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Кому зручно, можете використати маркер, відмірявши бокові петлі. Далі пров'язуємо один, два, три, чотири, п'ять. Відкладаємо цю спицю. шість, сім, вісім, дев'ять. І десяту петлю пров'язуємо разом з першою петлею з бокових петельок. Тобто тут у нас залишається три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ята. Десяту центральну і першу бокову пров'язуємо разом лицьовими. Далі розвертаємо в'язання. Першу петлю знімаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Далі потрібно десяту петлю з центрального в'язання та першу петлю бокову пров'язати разом, також виворітніми петлями. Розвертаємо в'язання. І таким чином ми працюємо тільки з серед... середніми десятьма петлями. Першу зняли, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десяту і наступну петлю з бокових петель пров'язуємо разом лицьовими. Тобто по лицю ми пров'язуємо дві петельки лицьовими, на виворітній стороні пров'язуємо виворітніми петлями. Ще раз покажу. Першу знімаємо, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десяту і наступну бокову пров'язуємо разом, розвертаємо в'язання. Таким чином виконуємо пров'язку повністю всіх петель до тієї пори, поки не залишиться десять петель на одній спиці, десять центральних петель. Після того, як залишилося на спиці лише десять центральних петель, завершується виворітнім рядом, Продовжуємо в'язати наступним чином. Для зручності відмітимо початок рядочку, пров'язавши до середини п'яточки. Тобто тут десять петель, першу знімаємо, пров'язуємо дві, три, чотири, п'ять, позначаю маркер. Далі пров'язуємо решту п'яти петель, які залишилися. Тепер по краю підбираємо петельки, крайні кромочні. В даному випадку це буде дев'ять петель, тому що вісімнадцять рядочків пров'язано. Отже, дев'ять петель набрано. Тепер за передню стіночку ми якби перехрещуємо, не вводимо за задню, а за передню пров'язуємо петельку лицьовою, вводимо за передню, пров'язуємо всі дев'ять петель. Тоді тут вийде ось такий рівненький край без дірочок. Пров'язуємо всі дев'ять петельок. Іноді буває, що вам необхідно більша кількість петель, висота п'яточки, залежно від вашого в'язання, буде більшою. І тоді набирається повністю по краю, далі зменшується. Але про це я покажу в іншому відео, де буде використовуватися більша кількість набраних петель. Далі пров'язуємо по колу лицьовими дві ті петлі, які залишилися на двох спицях і були не пров'язані в момент вив'язування п'яти. чотирнадцять петель на одній спиці та чотирнадцять петель на іншій спиці. Далі переходимо до бокової частини п'яти. Також набираємо всі кромочні петлі. У нас вони будуть, їх буде дев'ять. І набираємо по краю, який ближче до виворітньої сторони.
Пров'язуємо таким самим чином, перехрещуючи петельки. В цьому випадку вже пров'язуємо не за передню, а за задню стіночку петлі. Також на цю саму спицю переносимо п'ять центральних петель п'яточки. Таким чином у нас пров'язано один рядочок. Далі виконуємо в'язання стопи ось цієї частини від п'ятки до звуження мису. Тут в мене пров'язано сорок чотири рядочки. І на в'язанні один рядочок уже пров'язаний, далі по колу лицьовими петлями пров'язуємо ще сорок три рядочки. В залежності від того, на який розмір ви в'яжете, дивіться, по яка необхідна вам довжина, і коригуйте кількість рядочків. Зустрінемося при пров'язуванні миска. Отже, пров'язано сорок чотири рядочки від п'яточки до миска, і наступним кроком у пров'язуванні буде вив'язання самого миска, тобто ось цієї частини стопи, де воно, де носочок звужується. У нас на кожній спиці по чотирнадцять петель. Залишаю на спиці по дві петельки. Для закриття залишаю по чотири петлі на кожній спиці, тобто вісім з однієї сторони і вісім петель з іншої. Отже, потрібно убавити десять петель. Убавку роблю спочатку через ряд по одній петлі і потім останні п'ять петель в кожному рядочку. Тож для цього треба продивитися, де в нас саме п'яточка. П'ята в нас іде початок рядочку, це середина п'ятки. Отже, закривати потрібно, убав-, убавочки робити в кінці першої спиці, на початку другої, в кінці третьої спиці та на початку четвертої. Для цього пров'язую одинадцять петель, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Далі пров'язую з нахилом управо, підхоплюю, ввожу спицю спереду під другу петлю і протягаю ниточку через дві петельки. Остання петля пров'язується. Далі переходимо до наступної спиці. Одну петельку пров'язую, наступну петлю розвертаю. Тобто в нас вушко верхнє дивиться в ліву частину, знімаю петлю і вдягаю навпаки, щоб вушко було на нас дивилося. І пров'язую дві петельки разом. Далі до кінця вив'язую лицьовими петлями петельки, які залишилися на спиці. На третій спиці повторюємо. На третій спиці пров'язуємо так само до останніх трьох петель. В даному випадку, в даному рядочку це одинадцять петель. Дві останні пров'язуємо разом і одну лицьову. Далі четверту, на четвертій спиці одну пров'язуємо лицьовою, розвертаємо петлю, пров'язуємо дві разом, решту пров'язуємо лицьовими. Наступний рядочок пров'язуємо всі петельки без убавок. І таким чином пров'язується десять рядочків, в п'яти з них це був перший, в першому, третьому, п'ятому, сьомому, дев'ятому пров'язується по дві петелечки разом на кожній спиці для того, щоб зробити убавочку. Після того, як пров'язано таким чином десять рядочків з убавочкою через один в кожному першому рядку, в мене на спицях, на кожній спиці залишається дев'ять петель. Тепер мені потрібно убавити ще п'ять петель. І убавочку роблю таким самим чином в кожному рядочку, тобто пров'язую ще п'ять рядочків.
Того, як на спицях залишається по чотири петельки, то сформувався ось такий мисок. У нас рядочок закінчується посередині п'яточки. Відповідно, слід пров'язати ці чотири петлі на першій спиці, маркер уже наразі не потрібен. І далі виконуємо наступне. Розвертаємо і пров'язуємо наступним чином. Можна для зручності перенести на дві спиці, щоб не використовувати чотири, то вісім петель з однієї сторони на одній спиці і вісім петель з іншої сторони на іншій спиці. У нас є дві робочі спиці. Знімаємо петельку останню з дальньої спиці, пров'язуємо лицьовою петлю на спиці, що до нас ближче, і протягаємо її через першу петельку. Далі беремо петлю, яка знаходиться на дальній спиці, пров'язуємо її виворітньою петлею і протягаємо через першу петельку. Таким чином чергуємо. З ближньої спиці пров'язуємо лицьовою і протягаємо через першу петлю, з дальньої спиці пров'язуємо виворітньою і так само протягаємо. Так пров'язуємо всі шістнадцять петельок. Залишилася остання петелька на ближній спиці, пров'язую лицьовою і роблю ще одну контрольну лицьову петельку. Далі ниточку обрізаємо і протягаємо через петлю. Ось таким чином просто протягаємо, фіксуємо і ховаємо ниточку у в'язання. На цьому в'язання також не забуваємо про хвостик ниточки, який був на початку. Його також можна або в кромочну заховати, або в косичку у резинці. По виворітній стороні тоді буде, ниточка буде зафіксована і в той же час не буде видно. На цьому в'язання шкарпетки завершено.
В'яжіть у задоволення, творіть, рівних вам петель. Якщо вам було цікаве це відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, поширюйте. До зустрічі на каналі! Попереду багато цікавого!